Це ж я його держу.
1,5.
А ви зараз важить Чиста вага.
Я щас сама зважу.
Хорошенький.
3. 3 кілограмчика.
Три, да?
Чекає. Йому верхню так от скласти.
Да, може,
Не закривай? Отак.
Ні, навпаки.
Отак буде кришечка.
Я кришечку не побачила.
Все, я ж так зробила, щоб було.
Я думаю, що він ослаб, відстав і він не може зараз улетіти, тому що вони можуть улетіти стаєю.
Пішов до людей.
Так якщо з ним хтось буде летіти ще <laughs> чоловік 20, тоді да. А так?
Ну, десь до зими він там.
Давайте я буду.
Давайте, щоб зверху притримало, він там проти що наше.
Ну, в темному.
Спасибо вам велике. Вибачайте, що
Щас, щас, я обережно крилишко просто треба. Ви зараз поставите його поправите, хорошо?
Ой, ой, ой,
Да-да-да.
Бо він зараз втіче.
Подивитися, то
Ви хоч на час раніше, ви ж
Ну, як вийшло.
А що з клювом?
Це щоб не кусав, він кусається.
Ні, покормили перед отъездом, його стошнило.
Ну він же захлинеться. Ну став його, став, став, він
Да?
Ні.
вибивається з-під низу.
Ой,
Не випускай. Ну такий, як Ася просто. Такий, як Ася. Ой,
Ну, хто ж на дорогу кормить?
Бог любить тройцю, це третій. Один уже родной і близький, третій. О, красавчик! А чого ж ми не улетіли?
Да.
Кажуть, літає. Ну, бачите,
Ну, ми не бачимо.
Бо наші ще ходять по вулиці.
Побачимо, просто
Я
Я, если что, у мене є льотна, наша, которая не приспособлена, то я просто їй подрізала пару крилів, щоб мені потім не бігати по дачам, не шукати.
Да, щоб вони могли, вони ж ще жучків собирають, ходять.
Да.
Подовбуться десь якогось черв'ячка може, хоча це таке.
Це абсолютно здоровий птенець, неправильно вирощений.
Привіт.
А це лель, він у нас в хаті живе, зимує. Це зараз поки.
У нього крильця трошки щось так.
Ну, вже третій год живе. Перший год вообще повністю літом, вечором іде в хату, у нього біля печки місце. Ну, це вообще на леля похоже. Це молодий птенець, ще годика нема. Вони коли рождаються, вообще інтересно, у них клювики такі чорні лапки. Но мені ще такого не попадалось.
Ти подивись.
Ой-ой-ой.
Так, щоб він не стукнув, бо журавель у нас характерний. Це у нас парочка журавлі-красавки. Девочки ножка, да, хлопчик і дівчинка, в девочки ножка, то Наташа вчора був відкритий перелом.
Це хлопчик і дівчинка?
Ну вже ходить, ну слабенькая.
Птиці, в принципі, верные. Хоча треба дивитися ще по характеру. От мені двох п'ятилітнього віддали ворона, спокійно, нормально пережив, не депресував. Когті, у нас отакі були когті.
Да, нам даже для папуг передали.
Вони прямо так закручувались уже, поэтому це я вже трохи подрізала.
Ну, поэтому на Франкенштейна він оправдыває своє ім'я.